Підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини «Вечір добрий». Податок на розкіш для багатіїв чи простим громадянам доведеться затягнути паски ще щільніше. Зміни до податкового кодексу, які прийняли народні обранці майже рік тому, нарешті дали про себе знати. 1 липня розпочався відлік 60 днів, протягом яких українці мають сплатити податок на нерухомість за 2015 рік. Граничні ставки оплати встановлюються відповідними органами місцевої влади від 0 до 3% мінімальної зарплати громадян. В кожному регіоні, відповідно, цифра різна. Наразі на Львівщині вона найменша. Тож хто і скільки платитиме за свої квадратні метри, дізнавався Віталій Гамадин.
За кожен зайвий квадрат заплати. Згідно з законодавством, мешканці, які проживають на площі понад 60 квадратних метрів у квартирі та 120 квадратів у приватному будинку, повинні заплатити державі. Однак кожна місцева влада може коригувати та змінювати оподатковану площу.
В місті Львові міська рада прийняла ухвалу, в якій цю пільгову площу збільшила на 20 метрів. Тобто, якщо у власності львів'янина перебуває одна квартира, площа якої не перевищує 80 квадратних метрів, така особа податкове повідомлення річне з податку на нерухоме майно в цьому році не отримає, тому що такі квартири від сплати податку в поточному році звільнені.
Окрім площі оподаткування, кожна влада на місцях може коригувати і ставку податку.
Органи місцевого самоврядування цим правом скористалися, видали свої відповідні ухвали і встановили цю ставку. Для прикладу, в місті Львові ставка податку становить 0,5% мінімальної заробітної плати, це для квартир, і 1% для тих осіб, у власності яких перебувають будинки. Якщо особа має в місті Львові квартиру, то за кожен метр понад ліміт, який не оподатковується, пільговий, вона сплачує 6 гривень 9 копійок.
Хоч і міру стягнень за розкішне життя, саме так трактували закон посадовці, коли його підтримували, у Львові пом'якшено, проте фахівці вбачають у ньому не один камінь спотикання для населення.
Законодавець не передбачив можливості про те, що різні можуть бути життєві обставини. В будинку 120 квадратних метрів може жити дві особи і в дуже гарному престижному місці вони не сплачують. А в будинку, який має 140 квадратних метрів, може жити 12 людей. Тобто діду, баба, невістки, внуки, правнуки. Але власник один діду, він його збудував, той будинок. І чомусь зараз законодавець вважає, що це розкіш.
Сплачувати податки фізичним особам доведеться раз на рік, юридичним – щоквартально. Все згідно з податковим повідомленням, яке має надійти від Державної фіскальної служби. Якщо ж лист щастя вам не прийшов, юристи радять звернутися самим до місцевого податкового органу, бо штрафні санкції вас не оминуть.
Враховуючи, що ці повідомлення мали надійти до 1 липня, то кінцевий термін 28 серпня мав би бути, коли з якого моменту виникає Необхідність сплатити штраф 10%. Якщо ще протягом 30 днів знову не буде сплачено, то штраф 20%.
Такий нібито й шляхетний закон, який повинен був забрати у багатих та віддати бідним, увів людей в ступор.
Де вони беруть, звідки вони, з яких їх зірок падає то все? То є неможливо, просто неможливо. Ні, ні, ні. То буде мені дуже багато платити. Прийдеться продавати будинок.
То ви хочете брати з людей, які за все своє життя, наприклад, пенсіонер, здобув, вивчився, і ви хочете, щоб той пенсіонер платив, якщо він має більше 60 квадратів? Люди дорогенькі, на що ви взагалі сподіваєтесь? Що ви хочете від тих людей?
Єдині, хто звільняється від податку на нерухомість, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди та родини учасників АТО. Віталій Гамадин, Володимир Ролюк. Новини.
Їздити до межі міста. У Львові кінцеву зупинку приміських маршрутів Городоцького, Мостиського, Самбірського, Старосамбірського та Турківського напрямків перенесли на АЕС «Західна». Ці маршрути повинні зупинятися там ще з 1 червня, відколи закрили для ремонту міст на вулиці Городоцькій. Таке рішення погодили і в обласній адміністрації. Проте реально водії виконали цю вказівку лише кілька днів тому, і то не всі. Чи звикли пасажири до нововведень? Далі Ірина Качмарик.
Автостанція «Західна», що у кінці вулиці Городоцької. Тут для кінцевих зупинок приміського транспорту облаштовано 6 платформ, залу для очікування та касу.
Почали вони з 12 липня тиждень, тобто по схемі, по процесу, що вони їздили, тут повністю була кінцева зупинка, потім десь почалися певні нюанси, що недостатній пасажиропотік, і на даний момент водії їдуть до привокзального ринку, до привокзальної площі, і сюди заїзд з графіком відправлення, що в нас отут є на автостанції.
Чемно на зупинці у кінці Городоцької стоять всього кілька автобусів самбірського напрямку, проте водії не у захваті.
Людей ніхто не привозить. Туди їдемо, вітра нас гонять, як тих свиней.
Нарікають на добирання і пасажири, люди бідкаються, вони не знають, звідки тепер рушають їхні маршрути.
Приїхала на головний вокзал, приїхала там, там ні одної нашої зупинки, автобуса немає. Приїхала сюди, то є лишні гроші, щоб людину тривожити, людину. Я, наприклад, їду з лікарні від сина, і я мушу тільки мучитися. Приїхала на ЖД, їдь сюди. І то пішки йди до приміського, ну що то за умови?
Якщо я, наприклад, їхала з Сихова 42 маршрутом до Привокзальної, на вокзал сіла в трамвай, заїхала нормально, з дітьми, з сумками, з речами.
А тут як їхати?
Я як пасажирка і від імені цілого автобуса хочу сказати, будь ласка, поверніть нам маршрутки з вокзалу, тому що з речами неможливо добиратися, поки ми знайшли, де цей автобус.
На головному вокзалі водії зізнаються, розмови про перенесення кінцевої чули давно. Однак звідси теж відправляються автобуси Городоцького, Мостиського, Турківського, Самбірського та Старосамбірського напрямку.
Звідси ліпше, людям легше. Я звідси.
Рішення про перенесення кінцевої зупинки повинно було б набути чинності ще з 1 червня і тривати до середини жовтня. За цей час мали б відновити міст на Городоцькій. Однак подейкують, АЕС «Західна» із тимчасової може перетворитися на постійну, щоправда, на вулиці Збиральній. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Шукають очевидців. Батьки загиблої дівчинки, яку 10 червня переїхала маршрутка на вулиці Шота Руставелі, розшукують свідків трагедії для судового процесу. Нагадаю, минулого місяця на перетині вулиці Зеленої та Шота Руставелі водій львівської маршрутки переїхав голови п'ятирічної дівчинки. За словами очевидців, дитина була з бабусею і 10-річною сестрою. Аварія трапилася орієнтовно о 16:30. Тепер батьки загиблої дівчинки шукають свідків, які би могли бути 10 червня о цій годині на зупинці на початку вулиці Шота Руставелі. Усім, хто може мати інформацію про аварію, прохання зателефонувати за номером, який ви зараз бачите на екрані.
Я би дуже попросила всіх свідків цієї трагедії, які безпосередньо були на пішому переході в цю хвилину, які безпосередньо знаходилися в автобусі 3А і які були на зупинці та чекали на маршрутку, щоб допомогли розслідуванню цього слідства, цієї справи. Нас цікавить сам момент наїзду. Також є свідки, які розмовляли з двома жіночками, з дітьми, які стояли в момент наїзду, знаходилися в автобусі біля кабіни водія. Я би дуже просила тих жіночок звернутися з допомогою. Ми дуже просимо, щоб вони надали свої свідчення.
Пожежа у центрі міста. У першій половині дня на вулиці Шота Руставелі, 32 спалахнув дах багатоповерхівки. З будинку відразу ж евакуювали людей. Мешканці встигли забрати з квартир лише найнеобхідніше та домашніх улюбленців. Наразі відомо, що окрім даху будинку вщент згоріли ще дві квартири останнього поверху та пошкоджено кілька автівок, які були припарковані поруч. Жертв та поранених немає, причини загоряння з'ясовує слідство.
Побачила дим, ми стали визивати пожарну, вже сказали, що визвали. І все. Ну там, але на другому поверсі, а горіло там на криші. Але у нас навіть машину розбило, бо ми не встигли її забрати.
В хаті у нас димоход там На кухні. І звідти повалив чорний дим. Такий просто угарний чорний дим. Ну і все, відкрили то, бачимо, криша горить.
А от причини не знаєте.
А хто може знати? Там на верхньому поверсі, на стриху там, ті, хто там живуть, треба з ними розбиратися.
Сьогодні невідомі замінували львівську пивоварню, повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. За словами речниці відомства, на електронну скриньку надзвичайників надійшло повідомлення про те, що у приміщенні львівської пивоварні закладено саморобний вибуховий пристрій. У листі зазначено вимогу перерахувати 30 тисяч доларів на розрахунковий рахунок. Якщо кошти переведені не будуть, то вибух мав відбутися о 16 годині. На місці працювали вибухотехніки, людей з приміщення евакуювали. Обстеження приміщення спеціалісти завершили, ніяких вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів правоохоронці не виявили. Зараз працівники поліції намагаються встановити особу, яка повідомила про замінування. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Додам, про замінування львівської пивоварні повідомляють не вперше. Подібні випадки траплялися цього року двічі у квітні та травні. 24 липня в селі Ясенів Бродівського району біля пам'ятного знаку полеглим воїнам першої української дивізії «Галичина» відбулись поминальні заходи, приурочені бою дивізійників під Бродами 1944 року. Тоді загинуло близько 38 тисяч українських та німецьких вояків. Після поминального молебню колишні воїни та місцеве населення вшанували усіх полеглих хвилиною мовчання.
22 липня 1944 року біля міста Броди відбулась битва, у якій полягли тисячі українських вояків. Задля вшанування їх пам'яті цими вихідними відбулись поминальні заходи.
Коли сьогодні йде війна на Сході, то ми як ніколи повинні пам'ятати ті історичні моменти, коли українці в складі двох імперій, нацистської і совєтської, воювали один проти одного. Ми маємо сьогодні історичний шанс мати свою армію, мати свою державу і перемагати не під чужими прапорами, а перемогти під синьо-жовтим прапором і збудувати ту державу, яку ми хочемо і пам'ять якої сьогодні ми святкуємо.
На горі Жбир, а також у селі Підгірці біля могил військовиків, які загинули під час боїв у Бродівському котлі, відбулась панахида. Про подвиг загиблих та загалом про бій розповіли учасники національно-визвольної боротьби, колишні дивізійники та члени братств ОУН-УПА.
Ще стараюся відзначати своїм приїздом на Жбирі оцих, які тут загинули. Але поки ми ще живі, ми стараємося і надіємося, що наше покоління, вони відзначать і нас, як в минулому люди, які віддали своє життя за щастя і волю України.
Також на військовому кладовищі перепоховали останки 5 віднайдених вояків. Пам'ять про загиблих вшанували покладанням квітів, запаленням лампадок та виконанням державного гімну України.
Якраз де між цими двома селами є цей цвинтар дивізії «Галичина», тих хлопців, яких ми кожного року знаходимо, відкопуємо ці патріоти, а ми їх тут переховуємо за нашим християнським звичаєм. Важливо, щоб такі заходи відбувалися, бо, як сказав наш український філософ Григорій Сковорода, хто не пам'ятає минулого, недостойний майбутнього.
А ще задля учасників заходу організували експозицію із взірців військової техніки, одностроїв та озброєння українських вояків дивізії «Галичина». Валерія Рабінович, Ірина Качмарик та Назар Петуляк. Новини.
Тим часом за минулу добу у зоні антитерористичної операції загинуло троє українських військовослужбовців. Ще троє було поранено. Про це повідомив спікер адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Тим часом у прес-центрі АТО повідомили, що за добу російські окупаційні війська 58 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Найбільше 35 обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку зафіксували 21 випадок порушення режиму припинення вогню. На Луганщині окупанти двічі вели вогонь по українських бійцях з гранатометів та стрілецької зброї. Про те, як львівські господині вже зараз готуються до зими, екскурсію карпатським трамваєм та підсумки семінару «Ковчег». Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте. Сезон закруток розпочато, однак ажіотажу на ринках наразі ще немає. Продавці ж очікують найбільше покупців наприкінці літа. Водночас медики просять дотримуватися усіх вимог приготування, аби зіпсована консервація не спровокувала кишкової інфекції. Більше Ірина Кунинець.
Ця продавчиня не особливий фанат закруток, бо ж певна, овочі та фрукти найкраще їсти свіжими, тому закликає людей своєчасно запасатись вітамінами.
Їсти свіже. Кожна пора має свої фрукти, овочі, які треба їсти. Прошу дуже, це все їжте зараз. Осінь, пора, капуста, Що там ще? Селера, морква.
Та й ажіотажу на ринках поки ще немає. Продавці кажуть, на закрутки люди купують здебільшого огірки та помідори. Та додають, що до кінця літа ціна на овочі суттєво не впаде. Бо ж цьогорічна суха погода несприятлива для городини.
Огірки 17, кабачки 5-6 гривень, помідори, прошу, різні ціни є. 15, і навіть 14 є, 19, 18, 20.
Окрім овочів, для консервації потрібно ще 10 гривень на перець та лавровий лист та 80 копійок за одну металеву кришку.
Беруть. Ще полуниця була, вже закрутки були, вишня, і зараз огірочки пішли.
Медики ж закликають під час приготування запасів на зиму бути обережними та дотримуватись усіх правил, аби закрутка не нашкодила шлунку, особливо чутливий до консервації дитячий організм.
Ми повинні не просто мити, ми повинні ще й обдавати окропом всі фрукти, овочі, які ми готуємо перед тим, як закатувати в банку. Ну і якщо говорити про закатування овочів, то радять обов'язково давати оцет, тому що, власне, в кисному середовищі є менше можливостей для розвитку, для життєдіяльності цих мікроорганізмів.
Натомість консервовані абрикоси та м'ясо можуть бути збудником навіть небезпечного захворювання – ботулізм. Щороку на Львівщині ботулізм виявляють у щонайменше 4 людей.
Спочатку ніби загальне отруєння, тобто людину тошнить, може виникнути блювота, може бути біль в животі, може початися пронос. В подальшому приєднуються розлади зі сторони очей.
Відтак, аби уникнути ймовірної небезпеки, фахівці рекомендують піддати м'ясо термічній обробці перед вживанням. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Їздили на карпатському трамваї. Юні львівські залізничники побували у селищі, де розташована вузькоколійна залізниця. Там курсує невеличкий потяг, який знайомить відвідувачів із красою та неповторністю дикої природи. Докладніше Оля Тимуляк.
Іллі 14. Майбутню професію він вже обрав. Буде працівником залізниці. Розповідає, хоче продовжити сімейну справу, адже його дідусь працював старшим машиністом на Укрзалізниці.
Ця поїздка для мене важлива, поближче познайомитись з залізницею. Я хочу стати в майбутньому машиністом.
Подивитись на карпатський трамвай приїхали 42 юних колійовці. Керівники групи кажуть, для дітей це хороша нагода побачити інший рухомий склад залізниць.
Цінність цієї поїздки полягає ще й в тому, що ми знайомимося з рухомим складом, тяговим рухомим складом, вагонами вузькоколійної залізниці, оскільки наша дитяча залізниця і залізниця карпатського трамваю шириною 750 мм.
Екскурсія карпатським трамваєм триває майже 4 години. Звичайно, вагон зупиняється, аби малеча роздивилась усю красу справжньої природи.
Карпатський трамвайчик везе у глибину гір карпатських, де можна побачити безліч дикої природи, дикої це і недоторканої людьми.
Річки, озера, ну і свіже чисте повітря, набрати повні легені для дітей, ну і покричати, розслабитись, так як бажає вся дітвора.
А малеча радіє, екскурсія трамваєм їм дуже сподобалась.
Ми їздили і на поїзді, і дивилися водоспад, все дуже класно.
Екскурсію організували, аби юні залізничники трохи відпочили, а заразом познайомились ближче із майбутньою професією. Ольга Тимуляк, новини.
Після тривалої реставрації вшанували чудотворну ікону Кам'янецько-Струмилової Божої Матері в місті Кам'янка-Бузьк. Чудотворному образу Божої Матері понад 600 років. Це найцінніша реліквія для місцевої громади. Відновив святиню реставратор Олег Залузький. Освятив вже оновлену ікону митрополит Дмитрій. Після святиню хресною ходою пронесли містом та помістили в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, де впродовж 2 місяців віряни зможуть до неї доторкнутися та випросити ласк та заступництво. Перед таким чином священнослужителі хочуть відродити вшанування цієї ікони українцями.
Колись до цієї ікони звідусіль приходили, стікалися люди. Останні роки, принаймні цілі десятиліття, ми цього не бачили. Але ікона, і особливо Матір Божа, не полишала свого заступництва над цим храмом і над тими парафіянами, які молилися до цієї ікони.
День села. Колишні дачні кооперативи на вихідних святкували річницю. Минулоріч у липні органи місцевого самоврядування приєднали дачне поселення до села. Відтак садівниче товариство уже рік як Підрясне. Наразі у масиві нової забудови проживає близько 1000 мешканців. Там уже майже на фінішну пряму вийшла будова церкви. Також у житловий масив проведені всі комунікації. Більше того, за словами місцевих посадовців, колишні так звані дачники, які вже об'єднані та мають статус територіальної одиниці, можуть претендувати на окреме село, де може бути створена територіальна громада зі своєю сільською радою та органами самоврядування.
24 липня 2015 року рішенням сесії Яворівської районної ради було винесено рішення про приєднання до села Підрясне великого дачного масиву. І в результаті утворилося ось таке величезне село, яке на сьогоднішній день, безперечно, це ще небагато, це ще десь приблизно 700 жителів, але з часом воно буде десь до 9 тисяч.
Ця місцевість тим особлива, що старі люди розповідають, що внаслідок якихось тяжких часів В Другій світовій війні, коли були війни, люди знаходили завжди тут прихисток. Тут особливо що якась ласка була, і хто нападав на нашу землю, то ця небезпека їх минала.
На шляху до порозуміння на Львівщині завершився міжконфесійний семінар «Ковчег-2016». Участь у ньому взяли представники української, польської, єврейської та кримсько-татарської культур. За 9 днів більше аніж півсотні учасників мали змогу ознайомитись із кожною із культур, брали участь у лекціях та екскурсіях, а 3 останні дні молодь провела у Польщі. Завершився проект відкриттям виставки про Мустафу Джемілєва, бо, як кажуть організатори, він є взірцем боротьби і незламності духу.
Ми хотіли, аби представники чотирьох народів – польського, єврейського, кримсько-татарського та українського – могли пізнати культуру один одного, бо найважливішим є людина, не її національність чи релігія, а людина.
Через одну людину показати і міць кримськотатарського народу, а також показати, що тільки спільно ми можемо долати ті кордони, які нам ставлять наші вороги та злі сили.
І наостанок про спорт. Дебют вдався. Винниківський рух влаштував справжнє свято для своїх вболівальників. У стартовому матчі другої ліги підопічні Романа Гданського на рідному стадіоні розгромили маріупольський «Іллічівець». Деталі поєдинку знає Марія Шпера.
55 років у Винниках чекали на професійну команду, і їх мрія здійснилася. Адже зараз рух пише нову футбольну історію міста. Тож радості прихильників гри номер 1 не було меж. У стартовому матчі у другій лізі підтримували підопічних Романа Гданського вболівальники з усієї Львівщини.
Ми бачимо відповідь власне уболівальників, які 3 тисячі людей прийшли на футбол. Це показник того, що ми щось зробимо таке правильно.
Заряджені шаленою підтримкою, господарі розпочали матч активніше і раз у раз шукали шляхи підступів до воріт суперника. І на 17-й хвилині їм це вдалося. Олексій Омельченко відкриває лік забитих голів команди у професійному футболі. Вже через 2 хвилини маріупольці знову змушені були розпочинати з центра поля. Відзначився капітан Андрій Кікоть. Та на цьому підопічні Романа Гданського не заспокоїлись. І ще до перерви Святослав Козловський збільшує перевагу своєї команди до 3 м'ячів.
У мене відскочив м'яч в штрафній, я прийняв, пробив кут.
У другому таймі гра відбувалась за схожим сценарієм. Спочатку Олексій Омельченко відзначається дублем. Далі Олег Шептицький, як і у кубковому поєдинку, виходить на заміну і відразу ставить автограф у воротах суперника. 5-0.
Хочу поздравить команду хозяев
Хочу привітати команду господарів з впевненою перемогою. Якщо коротко по грі, то я вважаю, що вони заслужено перемогли.
У нас багато чого не виходило, що ми планували. Команда дуже молода, не відновилась після дороги, перехвилювались.
Списываю это на слишком уж молодой возраст.
Та страждання маріупольської команди на цьому не закінчились. Фінальну крапку у матчі поставив Борис Баранець.
Гра хороша, суперник, чесно, не дуже сильний, тому такий рахунок на табло. А так, я думаю, гра глядачам сподобалася.
Наступний поєдинок підопічні Романа Гданського зіграють 30 липня у Миколаєві проти місцевого суднобудівника, який також цього сезону дебютував у другій лізі.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Радійте кожному дню, цінуйте тих, хто поруч, мрійте і вірте. Дякую, що з нами. До зустрічі.